Вітаю вас, вітаю вас, дорогі друзі. Побувала я по магазинах і зараз ми зрівняємо ціни. Ось мої покупки. Так, це у нас магазин продукти. Капуста цвітна у нас ціна ось така капуста. Ціна її сімдесят одна гривня двадцять три копійки. Така капуста цвітна. Далі ковбаса, такий кусок, коштує у нас шістнадцять гривень вісімдесят сім копійок. Далі ось таке вафлі до столу лимон коштує двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Далі ось така крупа кукурудзяна, ціна її тридцять гривень. Така крупа тридцять гривень. Далі у нас іде печиво, ось таке крекер. Ціна шість гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Таке печиво. Помидори небагато я брала, чотири штуки, то ціна вже буде тридцять гривень дев'яносто копійок. Такі помидори. Далі гречка подешевшала, коштує шістдесят три гривні. Така гречка шістдесят три гривні. А коштувала вісімдесят дев'яносто гривень, вже ціна впала. Е, так, хліб житно-пшеничний різаний дві штуки. Ось таких дві штуки коштує в нас двадцять три гривні. Такий хліб різаний один, двадцять три гривні. Також. Так, е, далі. Родзинки, такі родзинки ізюм. Ціна його чотирнадцять гривень. Такий. Знаю, чиє то виробництво. Ціна чотирнадцять гривень. Далі. Суміш прованські трави. Коштують нас дев'ять гривень. Такі. Так, е, кориця мелена чемпіон, ціна її десять гривень. Кориця десять гривень. Так, глазур ось така шоколадна. Ціна шістнадцять гривень сімнадцять копійок.
Олія соняшникова. Ціна її шістдесят дев'ять гривень. Брала найдешевшу, є по сімдесят п'ять і вісімдесят. Так, далі паштет. Шпротний ось такий паштет. Арктика. То ціна двадцять вісім гривень. Так що за усі ці продукти у нас вийшло чотириста тридцять три гривні п'ятдесят шість копійок. Так, це в одному магазині ось такі продукти. Наступний магазин це у нас Копійочка. Так, печиво ось таке вівсяне до чаю, то ціна його двадцять сім гривень шість копійок. Так, соломка, хрустик солона, ціна її, щось тут незрозуміло. Незрозуміло. Тут ціна, ну, не знаю, напевно, три гривні коштує ця соломка. А, гривня. Дальше. Вітамін С, вітамін С, то коштує в нас тридцять вісім гривень. Ось такий. тридцять вісім гривень. Ось така сковорідка алюмінієва. Вона досить широка. То ціна цієї сковорідки двісті сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Так, далі мило господарське. Тут ціна вісім гривень. Отже, заплатила я триста двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Це в наступному цьому магазині. Так, наступний магазин. Це у нас є Аврора. Так, ковшик ось такий. Тут ціна його п'ятдесят дев'ять гривень. Такий невеликого розміру. п'ятдесят дев'ять гривень. Ціна його. Так, перець духмяний горошком. Тут ціна дев'ять гривень. Далі у нас йде такий арахіс. Цей арахіс коштує сім гривень. Такий невеликий. сім гривень. Е, так, устілки для взуття, злучини. Ціна дев'ятнадцять гривень. Ось такі. дев'ятнадцять гривень.
Так, е, халава соняшникова аромату ваніліну. Ця халава, ціна її двадцять дві гривні. Цієї халави. Так, салафетки п'ять гривень. І це ще одні такі салафетки вже більші. То ціна їх вісімнадцять гривень. Так, і шоколад молочний білий двадцять п'ять гривень. Шоколад. І сто шістдесят чотири гривні за все заплатила. І на кінець таке гарне вино. Сухе. Брала найдешевше. Ціна його сімдесят п'ять гривень. Були по вісімдесят, і дев'яносто п'ять, і сто двадцять, і різні ціни. Я брала найдешевше. То це є сухе виноградне вино сімдесят п'ять гривень. Ось такі в нас покупки. Так що, що то все порахувати. Тут у нас чотириста, тут сто, п'ятсот, тут шістсот, сімсот, вісімсот. Можна сказати, дев'ятсот гривень десь пішло на всі ці продукти. Ось такі ціни в Україні. Дякую, що дивилися. До наступних зустрічей. До побачення. Всього хорошого. До наступних зустрічей.